Ходиться в цьому атмосферному перепаді, в неї можуть просто впасти брови. Uh -huh. І вона отак шість місяців буде ходити отак. А на пам'яті було ви такі випадки? Було. було. До мене прийшла дівчинка, ми взяли анамнез. Вона мені не сказала, що вона відлітає. Вона просто сказала, що вона приїхала з Вени до мене на процедуру. Ми uh -huh. зробили ряд процедур і включили ботулотоксин. Ми зробили ботокс, виявляється, що вона. Хоча я її спитала, коли ти від'їжджаєш, вона каже, та я ще тут побуду, а, я така добре. І я розумію, трохи побуду це. Трохи побуду, це був сьогодні. до вечора. Ось вона відлітає в час ночі. Через У нас ботулотоксин два тижні встає. На п'ятий-сьомий день він починає братися, і два тижні це вже остаточний результат. Через тиждень тобто, ботокс почав братися і вона мені пише, що в неї з'явився трикутник на міжбрів. Тобто в неї а, було фронталіс а, повністю розслаблене, а про коругатори, тобто міжбрів'я, не взялось. І в неї таке розходження брів було, що ну, коли людина таке робить, то а, вона приїхала до мене на корекцію, бо вона ну, дуже часто їздила. Uh, і вона приїхала до мене на корекцію. Звісно, ми скоригували міжбрів'я, про це розкоригатори, uh, але я пояснила, що відлітати uh, на протязі 48 годин після ботулінотерапії не те, що не є бажаним, це просто не можна. Не можна. Так, і вона, мабуть, тобі написала зі звинувачуванням. Uh, ні, вона сказала, що а що це в нас типу міжбрів'я не взялось, а що в мене трикутник. Я щось не розумію, може, я щось не так робила, може я нахилилася. А, а я її, ну, питаю, я вже аналіз питаю, говорю, а що ти робила після процедури? А чи нахилялась ти? А чи робила ти масажі, чи ходила ти в солярі, чи приймала ти алкоголь? Може ти, о, я не знаю, там десь розважалась, не помітила вже, як ти нахилилась. Вона склала, та ні, все нормально, я просто зібрала речі і полетіла. Я кажу, ну. Прилітає, знайшли причину. Так, просто отак от знайшли. А потім це вдалося виправити? Тобто Срісно. вона потім приїхала? вчора. Тобто в неї була гіперкорекція фронталісу чола а, і недокорекція міжбрів'я процесу корогаторів. Ми докололи процесу коругатори, і все нормально, через два тижні вона вже була без цього трикутника на півчола, все було нормально. Дуже добре, що в неї не впали брови. Що вони в неї не нависали, або дуже добре, щоб в неї не підскочили, як в манімаліфісенті брови? Тому хтось було б жахливіше ніж те, що трапилось з нею.